Тривожні новини з Донбасу, як зведення з фронтів. Нічого дивного, там дійсно іде війна, але нового типу, не оголошена. Терористи вбивають людей, захоплюють відділки міліції та адміністративні будівлі. Допомагають їм у цьому силовики, сепаратисти, диверсанти, саботажники, організовані бандформування Кремля.
Олександр – десантник, якого захопила у полон банда, що звалася ополченцями. Це сталося у Краматорську. Вже дав свідчення оперативникам СБУ. Наші солдати здали зброю та бойові машини за наказом командувача.
16 квітня 2014 року біля Краматорська була заблокована 25-та повітряно-десантна бригада. Півсотні десантників здали зброю та 2 БМД і 4 БТР. На захопленій техніці підняли російські прапори. Солдатів відправили в Слов'янськ. Генпрокуратура порушила кримінальну справу.
Снайпера заняли позиции на крышах. Раздали дальнему флангу гражданских людей коктейли Молотова. Гражданское население стояло впритык к машинам. Под прикрытием гражданского населения выскочило 20-30 вооруженных людей. Я, как военнослужащий, могу утверждать, что это были профессионалы.
Один із них – стрілок, представився хлопцям.
Ігор Стрілков, справжнє прізвище Гіркін, полковник головного розвідувального управління Генерального штабу Російської Федерації, командир терористичного угрупування на Донбасі, прибув в Україну 26 лютого, напередодні захоплення Верховної Ради Автономної Республіки Крим, організував її штурм.
Рассказал, что он сюда прибыл по прямому приказу Путина, имеет связь только с ним и действует с одной лишь задачей – помочь гражданскому ополчению, чтобы свергнуть нынешнюю власть.
Сепаратистський рух на Донбасі інспірований ззовні. Приборкати його можна тільки комплексом заходів, переконаний Юрій Сиротюк, член парламентського комітету з національної безпеки.
Перше – це російські диверсанти-терористи, це грушники. Вперше офіційні регулярні війська використовують терористичні методи боротьби. У нас є агентура ФСБ, яка їх підтримує, які завербовані ФСБшниками. Чоловіки, жінки, посадовці, депутати, їх є дуже багато, олігархи, які це все фінансують. І тут дійсно ці справи потрібні, кримінальна відповідальність і так далі. І в нас є обдурені люди, які під виглядом цих всіх подій активно приймають цю участь. Тому дуже правильно, що Генеральна прокуратура почала нарешті відкривати ці кримінальні справи.
Відкрито на сьогоднішній день майже 300 кримінальних проваджень по фактах сепаратизму, в яких вже встановлено Майже 200 осіб, яким вже оголошено підозру. З них, з тих осіб, майже 100 осіб утримуються під вартою. І вже 4 кримінальних провадження скеровано до суду з обвинувальними актами.
В СІЗО утримується 117 диверсантів та шпигунів, більше ніж за усі 23 роки. Серед них громадяни Російської Федерації. Згідно закону, який Верховна Рада ухвалила 8 квітня, їм загрожує 15 років тюрми.
Навіть якщо Російська Федерація вимагатиме екстрадиції диверсантів, Україна не робитиме цього, наполягає Олег Махніцький.
І вже навіть скеровані до суду кримінальні провадження, де обвинувачуються громадяни Російської Федерації. Там є декілька кваліфікацій, тобто це є і викрадення людей, це є і вбивство, вмисне вбивство, але також, коли є ознаки дії терористичних груп, кваліфікується як теракт.
Виглядає, що добровільними помічниками терористів є місцева міліція. Як мінімум 70% саботажники, припускають прокурори. Начальники райвідділів досі на утриманні Януковича, переконаний Олег Єльцов. Колишній редактор сайту «Україна кримінальна» каже, ще з 90-х у цих районах бандити і міліція заодно.
Були часи, коли там на Донеччині там за день кількох бізнесменів відстрілювали. Ледь не половина цих вбивств це виконували люди в погонах, ледь не з табельної зброї. І ця система перенеслася зараз, особливо коли до влади прийшли отакі донецькі хлопи, як Янукович, якого поставив той самий донецький бізнес.
Міліція добровільно здала райвідділи в Краматорську, Слов'янську та Маріуполі. Арештувала активістів в Маріуполі, які вибили сепаратистів з міської ради. 29 квітня в Луганську міліціонери роздавали спецзасоби сепаратистам. Також міліція причетна до захоплення трьох офіцерів СБУ в Горлівці 27 квітня.
Їх захоплювати допомагала міліція, горлівська міліція, котра знала про цей план. Буде йти навіть не захоплення, а це буде просто йти передача приміщень органів влади в Луганській і Донецькій областях.
Мирний мітинг у Донецьку 28 квітня скупали у крові. Озброєних бойовиків міліція пропустила через свої ряди, свідчать очевидці.
В лікарню з травмами потрапили 13 патріотів, ще п'ятеро захопили в заручники. Прокуратура порушила кримінальну справу. Звільнено начальників Ленінського та Київського райвідділів міліції в Донецьку.
Безпосереднє керування міліцією здійснює навіть не Пожидаєв, а колишній заступник, перший заступник Авакова Дубовик. Це людина Олександра Януковича, саме він привозить гроші для винагородження міліціонерів, котрі ходять з георгіївськими стрічками. Кадрову політику безпосередньо здійснює така одіозна фігура, як Валентин Парсенюк.
Костянтин Пожидаєв, начальник Донецького МВС, в 2011-2014 роках начальник Кіровоградського облуправління, в 2005-му очолював Службу безпеки холдингу Ахметова «ДТЕК». Віктор Дубовик, генерал-лейтенант, перший заступник Захарченка, Аваков його звільнив 4 березня. Валентин Парсенюк, генерал-майор, очолював Миколаївський УМВС, до повстання селян у Врадіївці.
Через те, що ми бачимо певні факти саботажу з боку правоохоронних органів, тому моїм розпорядженням було сформовано три бригади, відправлені, власне, в ці три проблемні області. І на сьогоднішній день вживаються дуже такі радикальні заходи і відкриття кримінальних проваджень щодо припинення фактів саботажу.
Спецгрупи Махніцького очолюють або заступники генпрокурора, або його радники. Їх підсилюють кадрами, які вже стали мало не легендарними серед когорти слідчих.
Одну зі спецгруп на Сході очолив Олег Литвак, в 1997-му директор Національного бюро розслідувань, 1997-98 виконувач обов'язків генерального прокурора. В СССР входив в групу 16 слідчих з особливо важливих справ. Порушував кримінальну справу за фактом державного перевороту ГКЧП, допитував останнього президента СССР Горбачова та арештовував путчистів Язова і Крючкова.
Я пам'ятаю його ще, як він був генеральним прокурором, виконуючим обов'язки генерального прокурора, я тоді працював в прокуратурі. Він має авторитет і знаю, що це є людина авторитетна, що це є дуже фахова людина.
Але чи є на Донбасі сепаратизм? Соціологи кажуть, 80% місцевих мешканців за унітарну державу, проти удільні князі, які грають у дві руки з Кремлем, переконаний Бойко.
Сепаратисти – це ті, котрі намагаються створити державу. А в даному випадку люди шантажують тим, що вони запросять війська іноземців і вимагають собі недоторканності, не чіпляти їхній бізнес, не розслідувати вбивства, котрі коїлись на Донеччині.
Держава має дуже категорично тут зробити крапку. Ми повинні знищити всіх терористів, притягнути до кримінальної відповідальності агентуру ФСБ і тих, хто не вчинив важких злочинів, не вбивав людей, але були завербовані, зрадили державу, навести лад і вже тоді говорити, вести мирну дискусію з мешканцями Сходу.
Виконувач обов'язки президента Турчинов офіційно визнав, Київ не контролює ситуацію в Донецькій та Луганській областях і лише тепер вимагає звільнити начальників обласних УВС. Перед тим були звільнені начальники Донецької та Луганської СБУ, а також спецпідрозділу «Альфа».
Кадрова веремія у східних областях не зачепила хіба прокуратуру. Не тільки реагують на злочини, б'ють у тім'я сепаратистів по їх фінансових центрах, каже Махніцький.
Вже виявлено порядка 15 банків, які були фінансовими площадками, через які йшли кошти на фінансування сепаратизму. Також вже є кримінальні провадження, які скеровані до суду, і також накладено арешт на кошти цих банків.
Саботажники не лише на Донбасі. У Києві також розконсервували агентуру ФСБ. У парламенті, судах та прокуратурі б'ють на сполох активісти. Закон про люстрацію під сукно поклали ті, хто ще недавно обіцяли його зі сцени Майдану.
Останні 4 роки, навіть більше, проти сектора безпеки велася цілеспрямована диверсійна діяльність по його знищенню. Це було вербування, залякування, шантаж. Робота велася професійно. За моїми даними, 30% складу СБУ були агентами ФСБ і ГРУ. Микола Сунгуровський, директор військових програм Центру Разумкова.
Міністр Тенюх почав вичищати від проросійського елементу, від корупційного елементу. Зараз вся корупція і проросійський елемент повертається. Наші генерали, на жаль, частина з них зараз хоче красти гроші, виділені народом і парламентом, і ніхто не хоче воювати.
Ще місяць тому парламент виділив армії та Нацгвардії мільярд гривень, заборонив звільняти з роботи мобілізованих хлопців. І що з того, скаржаться українські вояки? Це типова військова частина на Сумщині. Народного депутата Ігоря Мірошниченка обступили розлючені резервісти. Грошей не дають, вдома комусь вже відрізають електрику за несплату, та ще й з роботи звільняють.
У нас сейчас призываются люди, призываются, которые призываются, их сразу же увольняют.
Повторно. Значить,
В РЭС, Ромны РЭС.
от, значить, послухай, шановний, якщо тебе звільнять з роботи, коли ти був мобілізований, я вас прошу звертатися до мене, як народного депутата.
Так а что нас не могут уволить?
Ми цього чиновника винесемо вперед ногами, це я тобі обіцяю.
Солдати жаліються, їх кинули на призволяще, а мобілізація перетворилася на фарс. До терористів на Донбасі у них ставлення військове.
Мы готовы. Отошлите меня завтра на Донбасс, и я буду нахрен отстреливать им головы. Но я не готов сидеть тут штаны, когда у меня дома куча проблем, есть один ребенок, второй, а я просто тут ни хрена не делаю.
Ну, я згоден. Хлопці, ну давайте.
Ну, охраняю вот эту технику.
Давайте.
Отправьте на Донбасс, я буду воевать на Донбассе. Я готов защищать родину.
Питання номер один. Питання номер один.
Міністерство оборони України витратило 20 мільйонів гривень на преміювання, 9,6 мільйона надали чиновникам Генерального штабу Міноборони, людям, які фактично не виходять із своїх кабінетів. Решту грошей призначено для виплат командирам військових частин. Водночас нікому з солдатів не надійде жодної копійки. Михайло Блавацький, народний депутат, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Парламентська фракція «Свободи» пропонувала для армії не менше 5% ВВП. Збройні сили – це контрактники та народний резерв, як у Швейцарії. Дарма, поки це лише ініціативи. Стабільної проукраїнської більшості немає, нарікає Мірошниченко.
Вибори президентські завершаться, зразу будуть вибори до парламенту, тому що ті, хто сидить зараз у парламенті, там половина – це реально саботажники і представники п'ятої колони. От вони, в принципі, працювали на те, щоб і армію розпродати і знищити.
Нині у парламенті не більше не менше орудують цілі фракції зелених чоловічків. Так думає свободівець Сиротюк. І саме ці диверсанти найбільш небезпечні.
В парламенті створюється фракція під Путіна. Переговори провели з 30 депутатами, 10 уже погодилися. Ціна питання 2 мільйони доларів, а також щомісячна рента – кількадесят тисяч доларів. Дані Цензорнет.
Не можна побороти тероризм, державний терор Росії, не можна захистити країну, коли є величезна п'ята колона фракції зелених чоловічків в українському парламенті. Очевидно, що фракція комуністів в повному складі працює так чи інакше, свідомо чи за гроші, а комуністи останнім часом тільки за гроші працюють на ФСБ, на Російську Федерацію. Більша частина фракції партії регіонів теж працює на криміналітет і на Російську Федерацію.
Золота рука Януковича Михайло Чечетов обурено заперечує. Клянеться, працює тільки на Україну. Аби врятувати її цілість, російська мова має стати другою державною.
Нам нужно Украину сшить двойной, образно говоря, двойной языковой строчкой, двумя государственными языками, русским и украинским.
Терористів на Донбасі немає, тільки обурені громадяни, такі ж самі, які були на Майдані, переконаний Чечетов.
А если мы говорим, что в Киеве может стрелять нам с автоматом Калашникова, это, извините, ему разрешено, а в Донбассе нет, то это, извините, мы раскалываем страну. Нельзя делить на белых и черных.
Щось подібне проповідують і комуністи. Кажуть, президентські вибори треба переносити, бо в Україні стріляють.
Ми можемо привести приклад пораненого Кернеса, да, який, ну, вижив, але на якого був здійснений замах. Якщо Схід відмовиться голосувати або не визнає президента, який буде обраний, що тоді робити? Тобто сьогодні проводити вибори заради виборів немає великого сенсу в цьому.
Ще одна путінська пісня – федералізація. У КПУ невтомно її переспівують, ще й знущаються, наводячи приклади успішних західних країн.
Просто сьогодні намагаються змінити і підмінити саме поняття федералізації, урівнявши його із поняттям сепаратизму.
Не відкрили списки агентів КГБ, не заборонили компартію, не провели люстрацію. У таких комфортних умовах розмножувалися зелені чоловічки з депутатськими мандатами та міністерськими посвідченнями, нарікає Олег Тягнибок. 5 квітня 2005 року перший серед українських політиків вніс законопроект про люстрацію. Просив Віктора Ющенка відкрити архіви КГБ. Не вдалося переконати.
Сам же ж він мені й сказав, що якщо я підтримую твій закон, то 90% тих, хто мене оточує, Попадуть під люстрацію. І то саме відбувається до цього часу. Не хочуть ухвалювати цей законопроект, бо багато хто боїться з тих, які мають проголосувати, тих, які входять в більшість, попасти під ту саму люстрацію.
Тягнибок нагадує, що багато років свободівці били на сполох. Російські агенти вже керують державою. Тоді з них кепкували, мовляв, це націоналістичні фобії.
Ми ж аналізували, порівнювали ситуацію в Німеччині, в Румунії, ми бачили наслідки люстрації в Польщі, ми бачили, коли Польща проходила якусь енну хвилю люстрації і знаходила агентів КГБ в ксьондзах, в моральних авторитетах, в лідерах солідарності, в відомих письменниках. Та сама ситуація в Україні.
Після об'єднання ФРН та НДР дослідники встановили, співробітниками комуністичної спецслужби Штазі було 90 тисяч людей, ще 300 тисяч німців – агенти. Досі це найбільший в світі показник проникнення агентури. В Україні тільки з 1967 до 1987 років на оперативній профілактичній розмові побували 500 тисяч українців. Скільки з них сексоти – невідомо.
Тепер уже не секрет. Януковича завербували після його першої відсидки. Після цього кар'єрний ріст, прийом у КПСС. Не завадила навіть судимість. Скільки таких серед нинішніх політиків, ніхто не скаже. Тиждень тому СБУ офіційно відмовила Сиротюку у проханні відкрити архіви КГБ.
Цей політикум має добре пам'ятати слова Олега Ольжича: кожен нарід владу має ту, яку не постріляв. Якщо цей політикум далі буде займатися контрреволюцією, саботажем, то український народ дасть і Путіну, і розбереться з тими антидержавниками і саботажниками, які сьогодні фактично зраджують революцію.
Якщо генерали зрадять, воювати буде народ. Так категорично заявив Сиротюк курсантам Академії водного транспорту імені Сагайдачного. Їм тільки 18, але готові захищати державу, каже киянин Олексій Расюк.
Я російськомовний, але я націоналіст. Я люблю Україну і я буду її захищати.
Дівчата тут також бойові.
Чому я не маю воювати? Чому я не можу захищати свою державу?
І ким ви себе бачили в армії? Всі вважають, що всім жінкам місце або в госпіталі, або там десь на
Або в розвідці.
Вони ще майже діти, але по-своєму розуміють. Донбас здають. Може, час дозволити українцям носити зброю?
Ще на початку березня Юрій Сиротюк подав законопроект про цивільну зброю та боєприпаси, який дозволив усім психічно повносправним українцям носіння вогнепальної зброї. Парламент досі його не розглянув.
Не чекаючи дозволу влади, ці люди беруться за зброю, поки для тренувань. За 10 кілометрів від Києва на приватному полігоні вчаться воювати прості кияни. Дизайнери, ресторатори, науковці і навіть домогосподарки.
Прицільна дальність автомату Калашникова. Прицільна дальність.
Резервісти мають 1200 метрів.
Хто тут точніше?
Реальна прицільна дальність 525 метрів.
Прицільна дальність стрільби. Прицільна дальність 1000 метрів.
1000 метрів.
Правильно, 1000 метрів.
Це українська резервна армія, яка почала діяти ще у березні, одразу після початку російської агресії у Криму.
Навчання триденні, участь безкоштовна, три складові навчань: вогнева підготовка, рукопашний бій, польова медицина. Теоретична частина – вивчення основ партизанки та особливостей виживання на окупованій території. Серед інструкторів відставні офіцери, майстри спорту.
Начальник зборів полковник Іщенко вже 5 років на пенсії. Каже, тут армійська дисципліна.
Підйом о 6 годині, ранкова фізична зарядка, сніданок, планові заняття, обід, після обіду планові заняття, самопідготовка. Все армійський зразок. З 6 ранку до 10 вечора.
Юліана – мама двох дітей, 3 та 6 років. Малих залишила з нянею, сама третій день на полігоні. Каже, надихнулася ізраїльською армією, де багато жінок.
Я бачу на вулицях Ізраїля, коли там буває, для мене завжди мене викликає захоплення взагалі організація ізраїльської армії. Ти спокійно можеш в кафе на вулиці зустріти жінку з автоматом, і це цілком нормально.
42-річна Олена Бондаренко була ще на перших зборах. Тоді на півсотні резервістів було лише дві жінки. Зараз їх вже порівну з чоловіками. На полігоні Олена щонеділі вчиться прицільно стріляти. Це головне для війни у місті.
Звісно, що тут з нас не готують якісь такі одиниці структурні, які вийдуть і звідси підуть маршовим кроком, заспівають пісню і підуть бити ворога. Ти повинен бути швидким, в тебе повинні бути гнучкі м'язи, ти повинен бути розумним, сконцентрованим і знати, як правильно рухатися.
Україна у найглибшій за останні 23 роки кризі. Дарма панікувати не варто. Це добра нагода позбутися совєтських хвороб та стати насправді незалежними. Ще півроку тому мало хто вірив, що Янукович втече. Те ж саме буде і з п'ятою колоною.